Добрий ранок, дорогі друзі! Тема сьогоднішнього відео – це приготування на сніданок смачної, корисної, лікувальної каші з винограду. Зараз пора збору і е, вживання винограду, цього корисного продукту. Як з неї зробити кашу для сніданку, зараз я вам покажу. Ось я е, показую, я виростив ось такий виноград. Це я не знаю, як називається. <clears throat> Він має такий мускатний е, присмак. А це називається виноград, це називається сувенір. Е, як його е, я вживаю в кашу? Ну, ось така у нас чашка, в якій я варю кашу. Бачите, тут вже виноград нарізаний, одна чашка, друга чашка. Це для жінки, для сина. Сувенір. Я беру, отак відрізаю його, ту частину, де нема кісточок, розрізаю навпіл і кидаю в кашу. А там, де є кісточки, я також е, перерізаю навпіл, виймаю кісточки і також в кашу. Також цей виноград, білий виноград, дуже смачний і мускатний присмак цього винограду робить його ще не тільки смачним, а ще й таким, можна сказати, благородним. Тому що, ну, скажімо так, шампанське. Яке саме смачне шампанське? Ну, я маю на увазі смачне в плані е, ну, такого вишуканого смаку. <clears throat> Не як вина, а як шампанське. Це мускатне шампанське. І, до речі, воно саме дороге. Завжди було мускатне шампанське. Хоча я полюбляю брют. Ну, полюбляю, полюбляв. Зараз мені, наче, <clears throat> не дозволяється пити брют або будь-яке інше шампанське, тому що це вино, і воно в організмі підвищує кислоту, я забув, як вона називається, яка приводить до подагричного артриту. І тому я не вживаю, майже не вживаю виноград, а якщо вживаю, то зразу п'ю таблетки. З цим зрозуміло. Ми До каші додаємо от таким чином приготовлений е, виноград. Далі я додаю в кашу цукор. Небагато, там ложечку, півтори. Цукру. І ще один інгредієнт. Це лимон. Лимон я додаю дуже мало в кашу або лимонний сок. <clears throat> Також його добре подрібнюю. Для чого лимон? Завжди в кашу, яку я готую з фруктами, я додаю лимон, подрібнений лимон або лимонний сік. Для того, щоб е, підкреслити смак самого винограду. Лимон в стравах, він, крім того, що він <clears throat> знімає приторність е, ну, будь-якого, скажімо так, блюда, він ще підкреслює смак. Можна сказати, підсилювач смаку. Все, каша до приготування готова. Чайник в нас вже закипів. І я ставлю на вогонь, на газ, обидві чашки для того, щоб вони підігрілись. Після того, як вони підігріються, я заливаю їх окропом. І помішуючи, <clears throat> доводжу до, до кипіння. Тобто не варю, а просто доводжу до кипіння. Ну, не зовсім проблема, але під час такого способу приготування каші дуже важливо, щоб води окропу було в достатньо, в достатній кількості. Тобто не більше, бо каша була, буде така розмазана вся, і не менше, вона буде суховата. Це залежить від кількості каші, які, ну, <clears throat> вівсяних пластівців, а також від кількості і якості фруктів, які ви використовуєте. Використовуєте. <clears throat> Від того, наскільки вони або виділяють воду, або навпаки її забирають. Ну, під кожен фрукт і під кожну кількість каші потрібно е- пристосовуватись. Я це, роблю це таким чином, от мішаю таку вже підігріту кашу ножем. І е, по досвіду знаю, яка повинна бути консистенція цієї каші, щоб е, в кінечному е, результаті вона була необхідної консистенції. Наприклад, ось тут нормальна консистенція, а тут трошки вона е, така жидковата. І чуть-чуть додаю сюди пластівців, ну зовсім чуть-чуть. О, вже, мабуть, зайві, тоді додаємо трошки води. І доводимо до кипіння. Каша закипіла, я прикриваю кашу і кладу на стіл. На столі я добре її укутаю, тому що не знаю, коли буде снідати, коли будуть снідати мої рідні. Тому я розраховую, що, що ця каша повинна стояти в такому теплому вигляді ще ну, мінімум дві години, а може й три. Тобто шар паперу, шар е, рушників, знову шар паперу і знову шар рушників. І вже перевірено, дві години і більше ця каша стоїть. Все, друзі мої, смачного. Ця каша не, не тільки смачна, а смачна, я її не їм, але ну, пробую, пробу знімаю, знімаю. Але рідні мої кажуть, що вона дуже смачна, ця каша, особливо з винограду. Правда, вона смачна не тільки з винограду, з усіх фруктів. <clears throat> Залежить від того, як ви приготуєте. Е, Вона ще дуже лікувальна. Тобто я, наприклад, для своїх рідних кажу, що для того, щоб ви, щоб не було у вас проблем гастроентерології, є, ну, прості дуже декілька правил. Що потрібно їсти? Не те, що не потрібно їсти, а що потрібно їсти. Перше – каша зранку. Також зранку це е, м'який сир, ну, я маю на увазі в даному випадку бринза, краще е, бринза, бринза або кози, або вівці, а також мед, це зранку. А в обід обов'язково або суп, або борщ. А, а іншу їжу вже й те, що ви їсте. І зранку, і в обід, і на вечерю. Це вже не так важливо. Всього до побачення, щастя, здоров'я і любові.